Від початку воєнного стану майже 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб звернулися до центру зайнятості на Буковині. З них 1398 отримали статус безробітного, а працевлаштувати змогли 461 особу. За словами заступниці директорки Чернівецького обласного центру зайнятості Оксани Симак, особливих труднощів при працевлаштуванні не виникає, однак все ж залежить від мотивації та бажання працювати потенційного саме працівника. Детальніше про це слухаємо у коментарі далі.
Під час воєнного стану людям надана була можливість в односторонньому порядку розірвати трудові договори, і це прописано в законі, тобто не розірвавши трудовий договір на місці із роботодавцем, вони звертаються до служби зайнятості і мають можливість зробити тут на місці, залишивши заяву, і далі вже по процедурі служба зайнятості повідомляє податкову інспекцію, пенсійний фонд, роботодавця. І така можливість була врахована. Проблемою могло стати тільки те, що, на жаль, в області не було такої великої кількості пропозицій роботи, в середньому впродовж року в межах 400-500 вакансій. Але і серед тих вакансій можна було обрати те, що підходить, де можна працювати і заробляти на прожиття, і відповідно, знаходити себе далі. Внутрішньо переміщені особи на сьогоднішній день, які працевлаштовані за направленням служби зайнятості, працюють абсолютно на різних професіях. Менеджери, психологи, бухгалтери, лікарі, слюсарі-ремонтники, фармацевти, медсестри, охоронники, касири, водії, вантажники, пекарі. Центр зайнятості пропонує як для внутрішньо переміщених, так і для громадян, які постійно проживають на нашій території, державними програмами. Тобто у нас надалі працюють центри професійно-технічної освіти. Західна Україна працює повністю і є понад 93 професії, за якими можна перевчитися. Професії різного характеру, від операторів котельнів, закінчуючи адміністраторами, касирами, малярами, перевчитися можна. Форма абсолютно доступна, тобто не потрібно їхати, можна онлайн проходити навчання, тільки окремі професії можуть потребувати навчання на місці.
Радіо День.